Настав час дістати нашу вирізку, подивитися, що у нас там вийшло. Скажу вам, запах неймовірний. О, а пахне. Треба помити вирізку та гарно осушити її рушничком. Порізати такими скибочками десь по 3 см. Так легенько попритискати їх рукою. І наступне, що нам треба зробити, це присипати гарно їх сіллю і перцем з двох сторін. 5 столових ложок оливкової олії. 3, 4, 5. Бальзамічного оцту. 1, 2, 3, 4, 5. Лишимо сюди лавровий листочок, кольоровий перець такий горошком, такий гострий перчик і гарно перемішати. Промаринувати гарно його. 2 години маринування, щоб гарно промаринувалося. І гарненько викладаємо наші кусочки більш-менш посередині. І тепер ми кладемо цю свину вирізку, загорнуту в фольгу, у духовку на 200 градусів на 30-40 хвилин. Ніжне, м'ягеньке, бомба.